І от що відбувається в Америці і з чим пов'язані в цьому році? Під час першого терміну Трамп досяг свого найвищого рейтингу підтримки 49%. Менше ніж через рік рейтинг американського президента опустився до 33%. І от що відбувається в Америці і з чим пов'язані ці протести, як далі може розвиватися ситуація, про це говоримо з нашим спікером. У нас на зв'язку речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, доброго дня, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня і дякую, що запросили.
Почнемо з того, що навіть от штат Юта, коли під час виборів голосували, всі виборники віддали голоси Трампу. А зараз ось такі масовані протести проти Трампа, проти його політики. Яка ситуація? Вона схожа, як в Юті, там, де раніше підтримували Трампа? І взагалі, чому люди виходять, ті, хто були прибічниками і підтримували Трампа, зараз протестують проти нього? З чим це пов'язано насамперед?
Ну, по-перше, пригадаю людям, що у 17-му, ну, вибори у 16-му, там у штаті Юта не був такий популярний президент, на нього дивилися, це досить релігійний штат, там церква мормонів, але так само вони мали незалежного кандидата тоді так само, бо більшість республіканців так боялися такого чоловіка навіть і перед тим, що він став фелоном, бо знали його історію. Але ви правильно маєте, що у 20-му році, вибачайте, у 24-му році голосували більшість в Юта за президента Трампа, але цей рух, який відбувся через вихідних, це було цікаво для опозиції, це не було центральна організація, але були декотрі центральні тези, плакати, які люди могли друкувати де-небудь. І це гасло «Руки геть» виявилося на плакаті, що каже «рука геть», а тоді ви можете дописати «геть від чого». Я бачив декотрих тут у Нью-Йорку на вулиці, коли закінчили «руки геть від членства НАТО», «руки геть від моєї пенсії», «руки геть від таких і таких справ». То з такою метою цей рух, ті маніфестації могли сприймати більшість людей, які, мабуть, традиційно би не співпрацювали. Ви згадали декотрі міжнародні прапори, там були багато українські прапори в різних містах. Очевидно, так само багато українців вийшли в неділю так само після тривоги в Україні і у день жалоби так само. Але під час великої маніфестації ви могли бачити українські прапори, мабуть, такі люди, які підтримують Палестин, бо палестинські прапори так само.
Різні міжнародні справи. А це було тільки 2 дні після включення тарифів. І ми знаємо, що розлостість тут в Америці тільки зросте зараз тепер. Сьогодні через годину відкриється наш stock market, і ми побачимо, яка трагедична економія зараз і ще нині погіршиться.
Пане Андрію, за логікою речей, знаєте, ну, Трамп ще не так довго насправді на посту президента Сполучених Штатів Америки, навіть ще 100 днів немає. Тобто ми ж розуміємо, що, ну, потрібно дати людині час, щоб він щось зробив, якісь кроки почав робити. І, відповідно, це ж, напевно, не той термін, коли можна протестувати проти цих рішень. Чому так збурюється американське суспільство? Адже, ну, реально мав би хоча б якийсь термін пройтися, а раптом все те, що обіцяє Трамп, все стане так, як він обіцяє, і що тоді? Ну, це я жартую, звичайно.
Але такий відповідь, це чому об'єднана опозиція не з'явилася ще до нинішнього дня.
Угу.
Таке гасло, як "Рука геть", або раніше, минулому місяці, є такий день президентів в Америці, то спільне гасло тоді було "День президента, а Маск — це не є наш президент".
Так.
То треба якось унікально чи цікаво здобути якусь спільну добу, щоб люди могли об'єднатися. Бо зараз тепер через того, що він розділяє свої укази день за днем, він більшість тих указ вже були приготовлені, тільки він би хотів контролювати ЗМІ щоденно, щоб з одної теми до другої вони за нього йшли і не починали розслідування, яке чи то з депортаціями, чи декотрі цікаві розслідування у пресі вийшли через вихідних, цікаві і страшні, скільки то прості люди, які не були злочинці, він депортував до Ел-Сальвадор. Так само журимося про інших етнічні меншості, які готові бути депортовані тут в Америці. То це чому люди тепер збираються навіть не 60 днів адміністрації. І це чому перший раз цього минулого тижня, перший раз Сенат голосував проти ініціатив президента Трампа.
Угу.
То це дуже важливо політично.
От серед гасел було це проти нахабного захоплення влади. У мене запитання, ви ж самі сказали і навіть згадали, що все те, що Трамп обіцяв під час виборів, ну, він, в принципі, це і реалізовує. Тобто, ну, чого ви обурюєтеся? А про яке нахабне захоплення влади може йтися, на вашу думку?
Ну, одне, що він робить, це, що він обіцяв, але багато голосували за нього, і це у різних громадських опитуваннях. Вони голосували, бо вони впевнені були, що він не зробить це, що він обіцяв.
То втім, вони бачили, як була перша адміністрація, що там були багато розумних, так звані навколо нього, які знають, як все поправити. І я думаю, так само це чому зараз тепер ця економічна криза, яка виявилася після тарифів, ще Америка не розуміє, як страшне це є, бо вони вже пережили кризу його ранішу адміністрацію, вони пережили кризу COVID і бачили, що Америка могла повернутися від цього економічно. І тут так само вони голосували за особою, яка дуже сильно говорить, і його рейтинг найвищий є не в економічних справ. Це ще він досить непопулярні економічні позиції має, але у справах імміграційних. Що більшість американців зараз ще підтримує ті надзвичайні депортації, багато з яких ще не починалися, і це ще і додатково буде мати поганих наслідків на нашу економію. А зміну у зараз тепер у президентстві ніхто ще не бачить, бо він так контролює цю адміністрацію у відрізняння першої адміністрації його. Тут тільки його прихильники, нема, кожен голос у Кабміні буде його підтримати до самого кінця.
Зараз обіцяють впродовж 30 днів внести подання про імпічмент Дональда Трампа. Тобто, але за минулої каденції теж була спроба, але вона була невдалою. Які шанси, що цього разу може статися те, про що зараз теж буде спроба, це через 30 днів внести подання про те, щоб усунути Трампа від виконання обов'язків?
Так, тут проблема для людей, які би хотіли бачити політичні зміни, є, що тільки одна політична партія контролює і Палату представників, і Сенат, і Білий дім. І втім, нема можливість пропонувати, дати внесок у нашій Конгресі, щоб чи імпічмент, чи будь-який законопроєкт, чи навіть резолюцію, яка проходить від партії, яка не є в мажоритаті. І то ми нічого не почуємо про імпічмент поза таких заяв, поза виступів декотрих конгресменів, нічого офіційного не прийде з цього, аж поки 27-го року найраніше. Якби більшість опозиції, то тут демократи, як вони би перемогли у 26-му році, тільки в 27-му році. Тут ще досить далеко, щоб будь-які зміни, аби сама партія президента Трампа змінила свою думку.
Але може таке статися, пане Андрію, що через 2 роки, у 27-му році, як ви кажете, може бути реалізований сценарій з імпічментом Трампа. Якщо, до прикладу, вся ця історія з тим, що він зараз робить і що викликає незадоволення в Штатах, може далі продовжуватися, відповідно, наскільки може бути близький цей крок стосовно імпічменту Трампа після 27-го року?
Я думаю, що є хочення втім. <laughs> Я думаю, що різні демократи би хотіли цього побачити, але після цього, що вони не могли переконати Сенат, який має ухвалити імпічмент, то вони мають мати фінальне рішення. І на перший імпічмент, це у справі розмови президентом Зеленським у 2019 році, ані один республіканець у Сенаті голосував за цього. Втім, треба понад 60 голосів у Сенаті, щоб ухвалити імпічмент. А в другій справі, навіть після 6 січня 2021 року, навіть після цю трагедію, тільки декотрі республіканці, а не мажоритат до 60 голосів голосували. Тут, втім, треба буде знайти причину якогось серйозного злочинства, і це приписано в Конституції. Треба злочинства знайти.
А про яке злочин може йтися, пане Андрію, якщо от говорити конкретно?
Та я не думаю, що ця економічна криза буде головна причина. А шукати злочинства, це би була якась корупція, аби
А Путін? А Путін? Даруйте.
Путін, так. А Путін, я не бачу, що це зараз тепер існує у законодавстві Америки, що знаємо і відчуваємо від наших громадян тут, що люди відчувають, що це є зрада проти наших союзників, чи то в Європі, чи то в Україні. Але це не є проти американського закону зараз тепер. Я би, мабуть, дивився на справах депортації і про різних людських прав, які він знищив у тих депортацій, як якась причина для імпічменту. Але ще, знову кажучи, ми ще маємо довший час, це навіть не 60 днів першої цієї адміністрації.
Угу. Спасибі величезне, пане Андрію, вам за розмову і за включення. Нагадую, Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був у нас на зв'язку і розбиралися ми з протестами.